От треба створити, щоб був отакий пам'ятник. От. От. Я зверху, а внизу дружина. Буде напис. Це пам'ятник на кладовищі.
Надгробок для себе та дружини виліплює скульптор та народний художник України Володимир Небоженко. Чоловік каже, робить монументи та пам'ятні дошки понад 60 років. Їх встановлюють по всій країні. Іноді, каже, відправляє й за кордон. Володимир розповідає, хотів бути живописцем, однак, побачивши роботи інших студентів, продовжив навчатися на скульптора.
Думав. А потім я сам не захотів займатися живописом. Мене так захопило це. Я подивився, як ліплять старшокурсники. І вони ліплять, і воно красиво. Думаю, як це так? Та хіба так можна? А що, і я так потім зумію? Хвостик, поворозочка є. Он. Поворозочка, бачите?
Пам'ятник молодому Шевченкові Володимир відкрив на першу річницю незалежності України. Каже, робив його на ентузіазмі та за власні кошти.
Ну, деякі, я бачу, люди приходять.
Розповідає, тоді спроєктував декілька варіантів пам'ятника, зокрема, Шевченка з палітрою та пензлем.
Не треба, щоб на чолі таких велетнів стояв художник. Тому я відмовився від палітри, а замість палітри дав йому в руки свиток, буцімто викупна грамота.
Над цим пам'ятником Володимир працював близько 3 років. На землі мозаїкою виклав вишиванку. А саму модель, каже, спроєктував гвинтовидною, з полотняною сорочкою, поворозкою та накидкою.
У його права рука одягнута, а ліва знята. Тобто він волю зробив, отримав якби волю навіть в самій одежі.
Наразі Володимир працює над пам'ятником апостолу Андрію Первозванному. Каже, основу для нього вже виготовили з граніту.
Оцей, о. Це вже модель. Оце можна збільшувати і ліпити в розмірі. Тут все знайдено. Осталось тільки це з граніта виліпити і виліпити з граніта.
Володимир каже, після війни планує встановити цей пам'ятник посеред Соборного скверу в Дніпрі. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.
Ось.